Температури будуть вищі за норму, синоптикиня розповіла про погоду у березні. Після аномально високих температур у лютому, погода на початку березня прогнозується тепла, середньодобові температури будуть вищими за кліматичну норму. У коментарі фактам ICTV синоптикиня Українського гідрометцентру Наталія Птуха розповіла, якою буде погода у березні. За її словами, погода, яку українці спостерігали і відчували в останні дні зими, доволі спокійна та одноманітна, з високими значеннями температур, особливо вдень, зберігатиметься і в першій декаді березня. Хоча в нічні години все ж таки залишається подекуди невеликий мороз, адже продовжує панувати антициклон, немає хмарності на небі, тому швидко остигає приземний шар. Погода в Україні у березні. Наталія Птуха наголошує, погода в Україні у березні цілком може ще змінитися. Так буває, коли доволі тривалий час впливав антициклон і погода була одноманітною, то можуть бути зміни. Але коли вони будуть, поки що складно сказати. Принаймні першу декаду чи перший тиждень березня буде продовження впливу поля високого тиску, а потім можуть надходити атмосферні фронти і, відповідно, будуть опади, розповіла синоптикиня. Вона зауважила, що березень – це зазвичай перехідний місяць, тому цілком можуть бути опади змішаної фази і навіть сніг. Проте в синоптичній перспективі спрогнозувати важко, які саме опади і коли українцям чекати. Температура повітря та опади в березні. За кліматичними моделями, які розраховуються в різних світових погодних центрах, температура для території України у березні принаймні на 2 градуси Цельсія буде вищою за норму. Середня місячна температура повітря передбачається 1,7 С. Місячна кількість опадів очікується 30-60 мм, в Карпатах місцями 71-107 мм, що в межах норми. За даними Укргідрометцентру, 1 березня температура повітря вдень коливатиметься від плюс 3 градуси Цельсія до плюс 12 градусів Цельсія, а у західних областях місцями 15-16 С. Опади не прогнозуються, буде хмарність із проясненнями. 2 березня погода в Україні вдень так само буде сухою, без опадів, температурні показники схожі з попереднім днем, від плюс 5 градусів Цельсія до плюс 12 градусів Цельсія, у західних областях 14-16 С.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!